Вийшов покататися на скейті і провести Лізу на роботу. Голуб, нічого себе. Тут голубі просто доволі рідкісне зрелище. Тут більше чайки, гусі, зайці. А от голубі, да, це, це унікально. Лізу на роботу відправив, час починати кататися. Ноги вроді і відновились, але і устають вони прям, типу, отак. Після кожного стрибка. Після того, як я взяв два дні перериву від того, щоб робити олі, не сказати, що я прям бачу величезну різницю. Може, вона трохи є, але це більше просто тому, що я за ці два дні ще зрозумів, що я не так передню ногу вперед тащив. Я її просто піднімав і штовхав вперед. А її ще бажано, типу, ось так повернути, щоб був більше зацеп із дошкою, щоб краще її піднімати вгору. А, ну і ще я зрозумів, в принципі, коли стоїш на борді в більш-менш правильній стойці, тобто передня нога в тебе е, за передніми болтами, а задня нога на хвості. В принципі, що б я не робив з передньою ногою, я її не можу відірвати з борда. Вообще, типу, вперед, назад, підняти. Вона як приклеєна. Це просто те, що психологічно допомагає зрозуміти, як вообще відбувається олі, за що чого взагалі цей борт піднімається вгору. От, завдяки тому, що ми не можемо передню ногу відірвати від цього, від дошки. Вона просто туди прилипла. Ну, типу, на місці олі в мене вже виходять так стабільно, дев'ять з десяти в мене виходить. Ну, типу, може вони не ідеальні, там десь я плечі не дотримав, десь ще щось, але олі відбувається. Тобто мені, в принципі, зараз в основному залишається його тупо практикувати, практикувати і практикувати до тих пор, поки я не буду його робити, просто не задумуючись навіть про це. Звучить як, в принципі, досить довго практикувати. Оце був, до речі, непоганий, мені здається, олі таке. А оце було не дуже. Непогано.
Фу, такий є прогрес. Почало виходити робити ollie в русі. Типу, в такому більш-менш нормальному русі, не на максимальній швидкості, але достатньо, щоб вообще рухатись вперед під час того, як я знаходжусь в повітрі. Це прям огромний прогрес, це прям прорив, новий рівень. Боже, та я, я вже, в принципі, напевно, можу обирати собі перші прегради, через які я буду тренуватися пригати. Типу, я не знаю, там, знайти якийсь карандаш, потім, може, бутилку. Ну, знаєте, оця дефолтна прогресія, щоб підвищити висоту ollie. Да, висоту ollie. Все. Ну, сьогодні прям було якісне покращення в ollie, і нарешті почав його робити в русі. Типу, не просто трохи катитися і робити, а штовхатися, катитися з більш-менш нормальною швидкістю і робити. Такий прогрес є. Такий прогрес є. Просто я, я, я кожен раз, коли цим користуюся, радуюсь, як дитина. Все, на сьогодні в мене таски закінчилися. По планах лише дивитись серіал. Я, до речі, почав дивитися серіал Lost. Його дуже сильно оточували слухи, що це прям якийсь складний серіал, там неможливо слідкувати за сюжетом, він такий запутаний, піпець. Я думаю, це пов'язано сугубо з тим, що у двохтисячних роках це був, напевно, один з перших серіалів, в яких був, типу, реальний якийсь сюжет. До цього показували, типу, друзья. Ну, коротше, були чисто сіткоми і так далі, в яких не було жодного скрізного сюжету, який можна так дивитися на розслабоні, то дивишся, то не дивишся, і все буде зрозуміло. Lost – це, напевно, один з перших, чи вообще перший серіал, напевно, один просто з перших серіалів, в яких був сюжет по типу як в «Грі престолів», де тобі треба слідкувати за кожним персонажем, дивитися, що вони роблять, які там передісторії нам показують і так далі. Типу, Lost не сказати, що прям складніше, ніж Breaking Bad чи «Ігра престолів», але він відомий тим, що він прям нереально складний. Якщо хтось його колись дивився і не зрозумів, можете ще раз спробувати, тому що за останні роки серіали стали набагато складніші в плані сюжету. Ми, як люди, усі натренувалися ці сюжети сприймати, і я думаю, ось тепер, в принципі, Lost не має визивати таких, такого відчуття заплутаності. Ну, а можливо, я не прав, звісно, хто знає. Щось відбувається, якийсь прикол від компанії Toyota. Не уявляю, що це, але виглядає дуже-дуже цікаво. А, це щось пов'язане з Олімпійськими іграми. А, Toyota це просто proud partner. Це, типу, не в честь Toyota, це в честь Олімпійських ігор. Ага, да тут вообще вон сцену поставили, типу, можна приходити, вболівати за свою команду. О, це прикольно, стульчики, столи, екран.